Всі люди, які грають в азартні ігри, вони лудомани. Всі люди, які ставлять ставки в казино або крутять рулетку, хворіють на таке тяжке психічне захворювання, як лудоманія. Дійсно, це не так. Зараз я вам в двох словах поясню, чим відрізняється гра в азартні ігри від такої тяжкої і незвичної для деяких людей хвороби, як лудоманія. Перш за все, ми повинні розуміти, що азартна ігра – це все ж таки ігра. Людина, яка розуміє, що гра, за яку я повинен платити гроші, тому що це платний вид послуг, і ходить на ці казино чи заходить на ці сайти для того, щоб відпочити, і розраховує свій бюджет, на який я можу відпочити, тому що це платна послуга, то це не лудоман. Лудоманія – це якраз та грань, коли в людині в голові, точніше, з'являється так називаємий в кавичках глюк, і він плутає гру із заробітком. Що те, за що я повинен платити гроші, щоб відпочивати, отримувати безліч емоцій, адреналіну і тому подібне, то мені за це повинні платити гроші. Я повинен, точніше, я можу заробляти на тому, за що повинен платити сам. От і вся різниця між ігроманом і лудоманом. А далі всі наслідки. А далі всі наслідки, проіграні кошти, бажання відіграти кошти, бажання їх відбити. Але перше, що гравець повинен зрозуміти, що гра в азартні ігри – це все ж гра. Платна послуга, за яку ви платите гроші і граєте в азартні ігри. Якщо у вас другий варіант, якщо десь колись помилково ви почали вважати і плутати гру з заробітком, і не можете зупинитися, добро пожаловать в анонімний кабінет Центру практичної психотерапії «КАРАТ», де за допомогою спеціальних психотехнік і лікуванням гіпнозу можна позбутися в самий швидкий термін цього глюку.